Так, е, ну а обурити може зараз е, ще одна скандальна заява, але вже на цей раз від Папи Римського. Франциск звернувся до росіян та закликав їх не відмовлятись від імперської спадщини. У виступі перед учасниками Всеросійського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі понтифік згадав про велич Р Ф та назвав росіян спадкоємцями великої імперії. Давайте почуємо.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки великої Росії, великої Росії святих правителів, великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами.
Ну що ж, е, продовжуємо ми далі від таких скандальних заяв, рухаємося до інших.
Ну от продовжуємо про ці заяви, бо в М З С України висловили жаль у зв'язку з тим, що Папа Римський Франциск поширює оці російські великодержавні ідеї, і про це на своїй сторінці у Facebook написав речник Олег Ніколенко. Він навів цитату з промови понтифіка і зазначив, що саме такою імперіалістичною пропагандою, цими духовними скребами, потребою в порятунку великої матінки Росії, Кремль якраз і виправдовує вбивство тисяч українців. Глава У Ге Ка Це Блаженніший Святослав заявив, що очікує пояснення від понтифіка і, мовляв, слова Франциска можуть сприйняти як підтримку того націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні.